Всім привіт! Сьогодні буду відбирати перших плідних маточок. Перша партія маточок Бакфаст і Кордован почали сіяти. Вже десь третій день, деякі четвертий день як сіють, сьогодні відбираю. Сюди покажу, який стан. Тут уже личинка. Також личинка, яйце, личинка. Тут яєчко, засіяна вся рамочка. І з іншого боку так само. Забираю маточок зазвичай з розплоду, не з яйця, тому що якщо забрати з яйця, бджілка в паніці викидає, маточка по стінці бігає. Не покажу. Зараз в іншому спробуємо показати. Опа. О, дивіться, яка красуня. Рамочку вон заливають акацією. Зараз 25 травня. Маточки красиві вже, розкормлені. Це там 4 рамки розплоду. Частково з кормами. Трутень лізе на обліт. І зараз ще покажу цей ряд у мене кордован маточки. Тут було трішки менше бджілки. Ось сюди маточка, красунечка. Частково залили, частково засіяли. Бджілка також частково працює, так як зараз личинки небагато. В основному яйце. Також на дворі достатньо тепло. Давайте ще оцей глянемо. Також 3 рамочки.
О, вощинка відпадає. Зараз іншу підніму. О, дивіться, яка маточка. Маточка красунечка, кордован. Яєчко в рамочці. Ну, тут також яйце. У кого бачу личинку, відбираю, у кого ще яйце, ставлю помітку і забираю трішки пізніше. Кому потрібні маточки, неплідні матки завжди в наявності. Десь до 25 серпня будуть неплідні матки в наявності. Плідні матки по запису зараз записую. Ось дивіться. Трохи прозівав розширити. Рамочок не вистачає. Язичків наліпили. Видно личинка. Перги набили. Ось і маточка лазить. Зараз покажу красуню. Дивіться, яка красуня. Маточка кордован. Неплідні матки завжди в наявності, плідні зараз запис іде на 25 червня. Номер оставлю в описі до відео. Звертайтеся, телефонуйте або пишіть на Viber. Все, всім до зустрічі.